На даний час моя позиція чітка і принципова. За неправомірні дії особи, незалежно від їх політичної чи будь-якої іншої приналежності, відповідатимуть згідно з чинним законодавством. У даному випадку їхні дії підлягають під кваліфікацію частини двісті дев'яносто шість «Хуліганство» та статті триста сорок три «Втручання в діяльність працівника правоохоронного органу» Кримінального кодексу України. Я вважаю, що в час, коли на території держави триває збройне протистояння із зовнішнім ворогом, ці факти є неприпустимими і такими, котрі спрямовані на дестабілізацію ситуації в регіоні та сприяють активізації злочинних бандформувань на території області. Сьогодні на Сході військовослужбовці, працівники органів внутрішніх справ, громадські патріоти самооборони ризикують здоров'ям і життям, боронячи територіальну цілісність нашої країни та забезпечують безпеку місцевого населення. А тому у нас немає ні морального, ні будь-якого іншого права розпалювати ворожнечу на місцях, зокрема в нашому регіоні. Наші зусилля повинні бути спрямовані виключно на боротьбу із терористами та врегулюванням ситуації на сході країни. Тому, шановні активісти, не порушуйте закон, прикриваючись революційними процесами, а вступайте до лав Національної гвардії або в спеціальні підрозділи, що формуються при управлінні внутрішніх справ. І власним прикладом покажіть, що ви патріоти держави, у якій живете. Пам'ятайте, перед законом усі рівні.